Пацієнт реабілітаційного госпіталю Іван намагається не пропустити жодної поїздки на кінну ферму.
Я дуже задоволений. Це дуже розумна тварина. Це просто кайф.
На позиціях в його підрозділі жили коти, миші і навіть змії. Тож Іванові та іншим захисникам іпотерапія гарантовано допоможе позбутися поганих спогадів і зменшити психологічне навантаження.
Спілкування з тваринами я радив би усім. Не просто так позаймалися, поетати, сидіти там по палатах або в курилках. Приїжджайте. Це, це допомагає знайти себе і заспокоїти себе.
Це кінне господарство під Києвом вже близько року проводить безкоштовні тренування для поранених воїнів. Інструктор Максим пояснює, спілкування з конем дає неймовірний ефект, який можна порівняти з психологічною допомогою.
Е, Суть е, нашого заняття з ними — це хоча б емоційно відійти від їхнього того стану, в якому, ну, е, в якому вони зараз перебувають. Кожна людина, яка сходить з коня, у неї вирують більше емоцій, ніж до того, як вона на нього зійшла.
Окрім великих коней, в цьому господарстві з пацієнтами працюють маленькі шотландські поні. Вони допомагають загартованим воїнам знову відчути себе маленькими дітьми.
І головне, що воно дивиться і все розуміє.